Дорога родина, готуємо піцу разом з прекрасною, файною дівчинкою.
Дякую. Так, Максим, спершу мастим соус на низ.
Все виливати чи ні? Чи половину?
Я думаю, що весь, так. Так, далі я буду посипати на низ сиром. Сиру нам буде достатньо. Тепер беремо наше м'ясо, Максим, і викладаємо на низ м'ясо.
Просто так само посипати?
Да, да.
Ладно.
Далі в нас на черзі будуть йти гриби. Так, далі в нас помідори чері.
Як лиємо тако?
Як хочеш, будь-як.
Помагай.
Так. Потім ми ще раз це все діло посипаємо сиром. Ще ми зверху посипаємо сиром, нарізаний кубиками. Не дуже кубиками, якщо чесно, але, знаєте, піде. Сир моцарелла. Моцарелла?
Да.
Да, напевно, да. Посипаємо ще одним сиром, буде дуже файно, дуже смачно.
Все, і ставимо в духовку, на скільки градусів не знаємо, будемо дивитися.
Да. Поки що, ну, ми просто її поставимо. Головне, що, як її ставити?
Там сітка є. О.
Так.
Перехрестися.
Чекаємо.
Ми нашу піцу вже витягнули з духовки, вона запеклась чи пропеклась, коротше.
Запеклася, умовно кажучи. Будемо її завершувати. Ми вирішили, що у нас сьогодні буде піца з руколою і відносно з хамоном. Так, Максим, дивися, нам треба хамон взяти, кожен шматочок закрутити і на кожен шматочок піци просто поставити. Ти дивись.
Тако, диви.
Ти можеш робити отак, просто розриваєш і отак його закручуєш просто.
А, да.
Просто будь-як. Ось таке в нас вийшло.
А, друзі, оцініть, яка в нас піца вийшла.
Від 1 до 10 треба оцю шкалу вам вибрати, так?